ЛІНА КОСТЕНКО. Маруся Чурай. Уривок 62. Розділ 9. Весна і смерть. І світле воскресіння. Весна прийшла так якось несподівано. Зима стояла міцно до пори. Вітри війнули з півдня, і тоді вона, немов у ворсклу, з'їхала з гори. Ще сніг ковтала повідь широченна, і рала ждав іще тужавий лан. А під горою вишня наречена вже до віночка міряє туман. Подовшав день, полегшали ці тіні, вечірні тіні спогадів і хмар, і дика груша в білому цвітінні на ціле поле світить, як ліхтар. Уже в дітей порожевіли личка, уже дощем надихалась рілля, і скрізь трава, травиченька, травичка, і сонце сипле квіти, як з бриля. Вже он де щось і сіють у долині, вже долітає пісня з далини, вже горлиця аврукає в бруслині, стоять в заплавах золоті лини. Тут коло нас така зелена балочка, там озеро, не видно йому дна. Вже прилетіла голуба рибалочка, ніс в неї довгий, довше, ніж вона. Вже й дикі гуси в небі пролітали, вже й лебеді кричали крізь туман, вже ходять в болотах біля Полтави ходулинчик, крохаль і турухтан. Воскресли люди, хоч який хто квелий, після облоги схожі на примар. І монастир цвітіння тих жарделей пливе у небо, як з рожевих хмар. О Боже духів і живої плоті! Я вперше усміхаюся, прости. Якась галузка в тому живоплоті, і та он пнеться, хоче розцвісти. Весна прийшла, скасовано угоду, вся Україна знову у вогні. Цвіте земля, задивлена в свободу, аж навіть жити хочеться мені. Як гарно в хаті, як просторо в сінях, як оживають ниви і сади, а щоб хоч щось лишилось на насіння, на Пасху їли хліб із лободи. І знов лелека молиться до зірки, клинець гороху, клинець городу хоче.